Це що за... Що за... Але трактор ще той. Раз, два. Оце потужно. Там мужика, бачив? Да, відкрило на Вольво капот. Ти. Народ, всім салют. На годиночку у нас четверта двадцять ранку. Я вже проїхав приблизно триста-чотириста кілометрів. Ми знову в дорозі. Це означає, сьогодні чергова подорож. В попередньому випуску у нас була дорога до порта Клайпеда, куди прибувають наші автомобілі, які згодом прямують до України. Сьогодні у нас інший порт, не менш цікавий. Порт Роттердам, це Нідерланди. Туди саме прибувають наші автомобілі, які ми купуємо для клієнтів, які проживають в Європі, тому що є певні особливості по розмитненню, саме тому наші автомобілі, які їдуть безпосередньо для клієнтів в Європу, їдуть через той порт. Також е, маємо певні організаційні питання, які я маю вирішити. Паралельно е, їде наш евакуатор, щоб забрати два клієнтських автомобіля, цікавих автомобіля, звичайно, я вам покажу їх. І по дорозі туди дуже хотілося б, так як маємо запит від військових, придбати якийсь хороший позашляховик. Звичайно, вам все будемо показувати. Дорога у тисячу дев'яносто кілометрів, десь біля триста я вже проїхав. Через всю Німеччину, Голландію маємо проїхати. Будемо вирушати і, надіюсь, буде цікаво. Поїхали. Чашечка кави, баночка редбульчика, три годинки сну. І ми, то ю-моє, ви бачили? Воділо. І ми під Берліном, як я казав, у нас є запит на позашляховик безпосередньо для підрозділу одного ГУР. Хлопцям треба висока машина дизельна. І тут по дорозі під Берліном я побачив непоганий варіант. Але знову ж таки, я вже, коли приїжджаю по Німеччині дивитись машину, я вже йду з таким настроєм, типу, що там буде корч, тому що згідно моєї вже практики, такої десятирічної, немалої, в Німеччині закінчуються хороші машини. В Німеччині німці закінчуються вже, але реально приїжджаєш і, по-перше, німців немає, а хотілося б купувати машину у німця. Більшість продають вже араби, а там підхід не той. Дуже рідко зустрічаюсь хороший автомобіль. А тим більше, коли ця машина там коштує там, біля п'яти тисяч євро. Тобто дорогі машини можна купувати без проблем, в принципі, а от таке щось дешевше знайти ще живе дуже і дуже важко. А де тут вхід? Десь тут стоїть, а, отам, от з тої сторони. Тут стоїть один дідо.
Зараз покажу вам машину, а продавець, до речі, поляк. Зараз побачимо, що продають поляки в Німеччині. Альбо на здається, як новий.
Tak. Ale ja chyba już dwa Pajero sprzedałem do Ukrainy.
Так їх? Тоже до війни може бути, так?
No nie, taki. Gdzie jest no?
А. Якийсь хомутець такий. Що заведемо? Масло є?
Да, але хоч би ще.
дві тисячі четвертий рік, заявлено пробігу сто шістдесят сім тисяч. На Pajero Спортику такому. Ага. Хай несе старий бустер. Продавець поляка не араб, це вже, я вважаю, нам трошки повезло. Але трактор ще той. Клімат все-таки в непоганому стані, я б навіть сказав би. Велюрчик трішки прокурений, почищений. Що це? Задній прикол, я такого ще не бачив. Ход. Оф. дві тисячі четвертий рік Mitsubishi. О, не доприбирали. Нам головне технічний стан такого апарата. Фаркопчик є. Дивіться, навіть така от фара, вона майже ціленька. Знизу що там? Зараз перевіримо. Такі туманочки модні. Як тобі трактор?
Робить вроді непогано, але є моменти трохи по кузову.
Ні, ну кузов дві тисячі четвертий рік, ти що гониш? Це така штука класна.
Є.
Бита рама була не гнила. Зараз ми її чимось потикаємо. Хенкук десятого року, старенька вже. Ох, колись хтось купив собі нового Pajero Sport. Цікава приборочка, до речі. Якийсь компас там. Да. Резина мусор. Гальма перевірить, обслужити її треба капітально буде, правда? Чекати, хай трошки підігріється. Що це у нас тахометр вмер, да? Під окуляри. Під окуляри. Під якісь карточки. <laughs> Прикол. Ну, типу, як я і казав, на фотографіях він виглядає набагато гарніше, але як для машини такого року, в досить непоганому стані. Є підозра, що навіть і пробіг її, вона не бита, є отакі от моменти. Рахується досить надійний автомобіль, чи не так? Друзі, скажіть, що ви думаєте на рахунок старенького. Перевірили тільки що тут повний привід на задньому, на повному, все підключається, працює. Що навіть клімат дує?
Кондиціонер. Да.
Та ти що? Десь вона стоїть довго, акумулятор трошки мертвий.
Ух ти. У нас Mitsubishi трошки ремонтується сама, запрацював тахометр. Так підозрюю через те, що акумулятор у нас мертвий. Дають збої, хоча, можливо, він і механічний. Працює кліма, працюють всі мости, гарно працює щеплення. Типу технічно, досить непогано, і треба обслужити його тільки. До Варшави? <laughs> Доїде?
Щось не доїде.
Маємо таку надію. Кіно, ten rocznik w dobrym stanie, myślę.
No, stare auto, nie?
Да, старе авто. Такі опони, гальма, silnik do serwisu. A tak myślę, będzie jeździć.
No, olej tam.
Jaka mogę być wstępna cena na ten samochód?
Mogę tam zrobić cztery i pół ostatecznie.
cztery i pół. Ja będzie zadzwonię do pana.
O.
Wszystko ok, to mogę kupić ten samochód. Będzie zadzwonię.
Tak, no i
Zadzwonię. Dziękuję. Dziękuję, na razie.
dziękuję.
Miłego dnia.
Na razie, cześć.
Do widzenia. Тож у нас новий день, хтось нарешті виспався. Ми не спіша їдемо по Німеччині, так як загрузка у нас в Роттердамі завтра. Паралельно, поки ми пустенькі, дивимося якісь корчики, як ви бачили. Реальна тенденція така, що в Німеччині пропадають вже нормальні машини. І я вам скажу так, що колись, коли я ще був вісімнадцятирічним хлопцем, я приїжджав в Німеччину і з першого, з другого разу купляли класні тачки. Зараз вже все. Всі їздять в Голландію, Бельгію, Швецію. Так, ми, майстри парковки, якось зуміли запаркувати наш лімузин. Зараз будемо виїжджати. І їдемо дивитись машинки, тому не переключайтеся. Коротше, от апарат, який ми приїхали дивитись, і зовні він нам дуже сподобався. Це Pathfinder двісті вісімдесят пробігу. Ми такі вже купували. Прикольна, велика, надійна машина. І подивившись на стан кузова, типу, я щось не зразу поліз до рами, я тут не знімав кучу відео під капотом, по салону, по приводу, там Е С П горить ошибка. Але так, вона, типу, дуже навіть непогана. Шкіра, автомат, ці всі штучки включаються, навіть вебаста включається. Чуєте, під обороти піднялись. Але раз, два, <laughs> оце потужно. Тобто, як ми бачимо, от він наш Pathfinder.
На цьому наш огляд можна закінчувати. По-любому запитають, що по цінам зараз, дивіться. Супер знижки на ржаві рами. Одна із історій, те, що я розповідав. Приїжджаєш, а машина в Німеччині вже потроху закінчується. Так, ну у нас на цьому ж майданчику ще два апарати. Це Nissan Navara і Nissan Navara. Ми вже продивились цю і цю, перекатались на цій і цій машинці. З моментів. Тут, наприклад, гірша гума, більше пробігу, жовтий колір треба буде перефарбовувати, щось не таке яскраве. Тут, дивіться, дуже класна гума, менше пробігу на сто тисяч. Але є питання по вижимному, по коробці, тому що коли включаєш повний привід, ця машинка, яка блимає зараз, бачите, вона має загорітись, типу, і просто світитись, так як ззаді. Воно не включається. Коли на холодну завели, то було чути вижимний. Так, не слабо. Ще плюс в жовтому тому, що те, що є кунг. Тут кунга немає. Є така якась незрозуміла конструкція. Обидві машини з хорошою рамою. Зверніть увагу. Одне з самих головних моментів. Тут є такий тюнінг, таке ще окошко. Але я думаю, що легше докупити просто той кунг, тому що він потрібен на чорну машину, ніж купувати жовтий там заради кунга, але типу з більшим пробігом. Зараз будемо вирішувати це питання. Обидві машинки непогані. Ціна, в принципі, однакова. Їхні болячки, це що ви бачили на Pathfinder, їх тут нема. Як і казав, важко знайти хорошу машину, тим більше, коли автомобіль їде для виконання певних бойових задач, велика відповідальність і, знову ж таки, це ринок БУ автомобілів, перевірити її повністю доволі теж важко. Все, що можемо, це ми прогріти, зробити хороший тест-драйв, покататись, перевірити, підключити комп'ютер. То все, що можна зробити, грубо кажучи, на землі. По салончику обидва автомобіля доглянуті, до речі, не є якимись там вшатаними і так далі. Клімат працює в одній, другій, заводиться на холодну, на гарячу, гарно працює, рівно. Тому наразі будемо спілкуватися зараз з хлопцями, які будуть обслуговувати, в тому числі ці машини, і приймати якісь рішення, йти торгуватись. Можливо, щось ми навіть і купимо. Побачили, що у нас не працює ближня. Короче, перевірили запобіжники, у них проблеми не було, згорівші лампочки. Перекинули з жовтого сюди лампочки. Потім у нас не працювала магнітолка. Ми з жовтого взяли і перекинули ще й магнітолку. Тепер вона працює, треба запалювання включити. Коли відкривали капот, побачили, що тут у нас поломана ця пластмаска була і поломана тут пластмаска була. Ми також це перекинули з жовтого. Ми от думаємо, може ще щось перекинути. Так би мовити, удосконалимо зараз машину, тому що ми її купуємо. І нам залишиться в Україні розібратися тільки з повним приводом. Тому що Блін, немає інструмента. Санька, перекинули би роздатку, правда, якщо що? Немає інструмента, блін. Домкрата хоча б. Хоча б домкрата якогось і пару ключів, да? На, там, на тринадцять. Якогось ще шестигранника би. По повному приводу. Я думаю, що це є несерйозна проблема. Тому що, почитавши комп'ютером, є проблема по датчику А Б С. І це ж у нас все пов'язано, правда? Ніяких помилок немає, просто не хочу включати повний привід. По коробці, по мотору, по, по всьому немає абсолютно ніяких помилок, тільки по А Б С, оцей момент. Слухай, Сань, датчик А Б С не перекинемо зараз? Може він там так стоїть, що можна залізти і зняти. Ну, менше з тим. Це все жарти. Якщо що, німці ніхто навіть, ну це не власники цього бюро, а так ніхто навіть не сказав нічого, що у нас тут дві машини з відкритими капотами, і ми тут пересипаємо все, що нам треба. Саня око положив на новий Евік, а ну зацініть. Дивіться, платформочка гарненька. Дубль кабіна майже. Там можна спати. І на Клайпеду можна їздити, мені здається, ні? Ми, напевно, розглянемо варіант продати мастер і трошки, трішки обновити автопарк. Ти, ти погоджуєшся?
Конечно.
Погоджуєшся, все. Добре. Тут перемалюємо на iconcars. Блін. Це я трошки підрихтував зеркало. Ти <laughs> в твій рост.
Зовсім просто б'ємо.
Все, чудово. Дивіться, як виглядає автобізнес в Німеччині. Заїжджає сюди машинка, яку вони десь в якогось німця вицеплять дешево. Підготовлюється. Акумулятори старі в мусор, купа балончиків, щоб оце от. Перекупський двіж називається. Називається перекупський двіж. От машина вже, бачите, ці всі ресори покрашені. Тут викидаються всі лишні непотрібні запчастини або щось міняється. До речі, зацініть, який кадет стоїть. З-під діда якийсь, ні? Да, диви, як новий кадетик. Купа-купа колес резини. Також стоять тут під навісом машини. Він ще нам пропонував таку от Ісузу, але тут нема дубль кабіни. Чесно. Непоганий Соренто. Оце. Це що за. Що за. Сань, що за.
Не знаю. Як Мазда стоїть.
Такі апаратики. Такі апаратики. Вон, дивіться, яка класна тачка. МЛ сто шістдесят чотири. Є отакі от автомобілі. Ніколи в житті не бачив, як виглядає хаммер в салоні.
Так, куди ми пиздуємо, блядь? У нас дві години п'ятдесят вісім хвилин до кінця програми, ми ще нікуди не заїхали.
Ні. Чесно. Фу.
Але, ну, карбон. Всі зацінили карбончик. Їздив би? I can show because I uh, test the yellow one and the black one. And the yellow, when you turn the uh, full wheel drive, full wheel drive, it's uh, uh, lights that it's on and it's work. But the black one lights off and it doesn't work. I, I don't know because uh, what the problem with it. It's may it can be one hundred euro or it can be one thousand euro, you know.
See, yes. Take it um, today, the car.
I can take it today. I, I will leave money one hundred percent. five thousand cash.
Um, cash.
Like, it's really have the pro- problem.
Moment, I call. Ukraine, ne?
Ukraine, and I can send a photo with the soldiers near this car. It's really, we, we need the pickups now. І ви можете нас привітати, ми все-таки купили ось цей автомобіль. О, стара, ти туди не підходь, дивіться, як я вчасно. Так, ну що, швиденька розпаковочка. Показуємо, як завжди, які машини треба возити із Сполучених Штатів, які машинки ми возимо. Сьогодні це Jeep Grand Cherokee і Toyota Camry. Обидва автомобілі у нас їдуть для клієнтів з Європи. Машинки будуть зареєстровані в Польщі, розмитнені в Євросоюзі. Toyota Camry у нас дві тисячі двадцятого року з пробігом сімдесят п'ять тисяч миль на комплектації Nightshade Edition. У нас класна комплектація, машинка чистенька. Тут у нас абсолютно ніяких пошкоджень. У нас заводиться, їде, абсолютно цілий автомобіль. Є у нас там все, що залишилось від бампера, скрутили його трошки, не знаю, або вирівнюють хлопці, або замінимо. Невеличкий удар по підсилювачу. Як ви бачите, багажник цілий, ніша під запаску ціла, трішки підігнуло ось тут ці вуха кріплення. А так автомобіль повністю ціленький, заводиться, їде, пошкодження мінімальні, безпека, звичайно ж, ціла. Другий автомобіль, не менш цікавий, це Jeep Grand Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року в комплектації Limited три шість, повний привід, звичайно ж, з пробігом вісімдесят тисяч миль. Зацініть, чорна стеля, люк, всякі там різні Опції типу підігрів керма, сидінь, купа класних плюшок, сімдесят дев'ять тисяч миль пробігу на гарній гумі. Маємо також задні підігріви. І знову ж таки, це абсолютно цілий автомобіль. Зверніть увагу, з пошкоджень у нас немає ось такої накладочки. Обведені у нас різні такі коцки-царапинки несуттєві. Є тут робота для майстра з П Д Р. Тобто це ми вирівняємо, тут виправимо цей зазорчик і, я не знаю, можливо, навіть ця штука є в багажнику. Зараз подивимось, що у нас тут всередині. Це така... О, тут якраз американська розпаковка. Як ви знаєте, дуже часто з Америки приїжджають машини з купою сміття. Зараз коротко подивимось, що у нас тут є. Хтось дуже любив зернятка. Ось, до речі, дивіться, як ремонтується автомобіль на ходу. Пуклі. Ціленька, ціленька, ціленька. Ось так от ремонтується машина з Америки. Шановні, залишилось завести на П Д Р, помити, похімчистити, сполірнути, обслужити. Та ти що? Це, коротше, баночка з якимось бажанням всередині. I pray for a better relationship with my father, working patience and help him with his own traumas. Хм, зрозуміли? Типу, я молюсь за те, щоб в мене були гарні відносини з батьком і, типу, він там вирішив всі свої проблеми. Такі от знахідки. І купа, купа різної фігні непотрібної, яку ми, звичайно ж, викинемо. О, ще можна щось трішки поїсти. До речі, це ж... Це не ті штуки, які кидаєш в олію, і вони, типу, виростають. Походу, це вони. Так, у нас тут, звичайно, повний комплект, докаточка, домкратик. До речі, в джипах фішка, що ця кнопочка тут. Доволі зручно. Давайте ще пройдемось по математиці. Grand Cherokee, п'ятнадцятий рік, три і шість, повний привід, Limited. Ціла машина, обслужив, поїхав. Розмитнена в Європі, обійшлась орієнтовно тринадцять тисяч доларів. Відмінність в тому, що в Європі можна дійсно дешевше розмитнити автомобіль. Grand Cherokee тринадцять тисяч доларів, орієнтовна вартість ринкова від шістнадцяти, а то на такий варіант це буде ціна десь вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч, біля двадцяти навіть. Дуже схожі, дуже схожа цінова політика, як і в Україні. Оця Camry обходиться орієнтовно у шістнадцять з половиною, шістнадцять тисяч доларів в такому вигляді, як є. Тобто ремонту тут, ну оцініть самі, купив бампер, пофарбував. Як хто де робить, деяка цінова політика на е, ремонтні роботи. Тобто можна підсумувати те, що Вигідна покупка. Вигідна покупка, а у нас інших і немає. Підписуйтесь на наш інстаграм. Якщо ви живете в Європі, можемо вам привезти класний, вигідний по ціні автомобіль. І, звичайно, якщо ви живете в Україні, також організуємо вам класну тачку. Може бути це або автомобіль з Європи, або з Сполучених Штатів. Зараз кілька гарних кадрів, і ми відправляємося до Німеччини за нашою наварою і будемо прямувати в сторону України. Коротше, якісна доставка поляками автомобілів з Америки. Там в чувака тільки що, бачите, капот на першій машині підірвало. Ти їдь, я покажу.
Генерацію включити?
Там мужика, бачив? Да, відкрило на Вольво капота.
Ні, так стоїть.
Приїхали ми подивитись один автомобільчик в Голландії на майданчик. Деякі спеціалісти в області автомобілів з Європи кажуть, що в Німеччині вже машин немає, а в Голландії вони ще є досить непогані. Я, в принципі, притримуюсь думки, що і там, і там можна знайти хороший варіант. Просто зараз це стало вже важче зробити. Автомобілі не дешевшають, пробіги тільки більшають, а машини не дешевшають. Така проблема є всюди. Е, отож, ми приїхали на таку гарну стояночку. Дивіться, яка семірочка стоїть. На автоматі семірочка. Яка у нас стильова, в якому стані тачка. От Європа — це те місце, де залишились автомобілі таких років в ось такому стані. Легенька ржавчинка вже підбирається, але взагалом, ну, вона новенька. Чим торгують в Голландії? В основному це дешеві автомобілі. Ми шукаємо, до речі, ви знаєте, що це таке? Ну, це є сімдесятий, звичайно, а це Ух ти! Так, хто цей канал дивиться давно? Вам не нагадує нічого? Аеропакет, сто двадцять восьмий стиль. Ану, ану, а ззаду поставили? Ну, звичайно. На правильних колесах, на розширювачах. сорок D. Непогана машина. Ностальгійку таку легенько зловив. Слухайте, як думаєте, давно тут стоять ці автомобілі? Щось, мені здається, бізнес не йде, якщо воно так виглядає, ні? Щось і людей не видно. Все в павутині. Тут десь має бути Outlander, здається. Ось наш автомобіль, і, якщо чесно, навіть не треба нам продавець, щоб зрозуміти, що там відбувається з тою машиною. Гума то бачу гарна, а воно все-таки там ржаве, лобаш побитий, те побите. Нас цікавила ця машинка для військового, але вже вона нас не цікавить. Навіть не будемо тратити час. Да, Саня?
Да.
Точно?
Точно.
Поїхали, Голландія, блін. У Німеччині дуже багато є ремонту доріг, через те виникають ось такі от неслабенькі затори, які додають по пів години, по годині до дороги запланованої. Отож, ми вже їдемо, як ви бачите, я на Наварі. Прямуємо до Берліна. Там ще є у нас кілька автомобілів на огляд по дорозі, так би мовити, додому. Все, здається, йде по плану. У нас паралельно в Клайпеді завантажується п'ять автомобілів на автовоз, які їдуть на розмитнення в Україну, автомобілі, які прибули в нас з Сполучених Штатів. Ми загрузили машину в Роттердамі, взяли в Європі ще, надіюсь, залишимо кілька завдатків на автомобілі по Європі, які ми заберемо на наступному тижні. Отож, роботка робиться, все в процесі. Можна так зробити. Поки ще тепло, вісімнадцять градусів, ледве тягнемось у заторі. Через ті пробки ледве-ледве встиг я в Берлін залетів подивитись одну машину. Буквально за п'ятнадцять хвилин до кінця робочого дня мене дочекався дилер, попався, до речі, адекватний мужик, порозпитував, що там в Україні.
I, I, I think the war can be over in
I don't know.
Very, very quickly.
Maybe, maybe a year, maybe two, maybe five, maybe months.
Yeah.
Nobody knows. Я лишив завдаток за автомобіль, це Hyundai Santa Fe. Я нічого не зняв, тому що це дуже швидко все відбувалось. Напевно, вже в наступному відео буде та тачка. А у нас дорога, вже ніч, два часа ночі, Наварка впевнено себе почуває вже. Скільки то я вже проїхав? сімсот кілометрів, дивіться, рівно сімсот один кілометр. На Наварі подолано. Їдемо в Варшаву. Такий потужний звук, да? Так, ну що, народ, Навара подолала тисячу кілометрів. Польот нормальний, взагалі без проблем. Машинка не підвела, впевнено. Доїхала до Варшави. Я впевнений, хлопців, котрим вона їде, також вона не підведе. Е, зараз ми згружаємо наші автомобілі, які залишаються в Варшаві. Грузимо Навару на прицеп, відправляємо її в Україну. І як ви бачите, такі машини вони потрібні, а знайти такий автомобіль дуже і дуже важко. Типу, хороший пікап, щоб ви розуміли, починає вартувати від п'яти тисяч євро в Європі. І це ще треба пошукати, тому що ви бачите, що продається. В ці машини ще треба по приїзду вкладати досить багато коштів. Я думаю, все, що від нас залежало, ми з задачею справились. Зараз доїжджаємо на нашу локацію, де згружаються наші автомобілі, які прибули з Сполучених Штатів, які ми забирали, грузимо Навару, відправляємо в Україну. Вам дякую за увагу. Будемо прощатись до наступного випуску. Всім удачі!